Так, добрий день. Дивіться, в минулому відео за цим комп'ютером відео набрало просто кучу різних коментарів. Люди поділились на два лагеря: одним дешево, другим дорого, треті ще щось розказували. Але насправді я провокаційно сказав, що це стара материнська плата старого зразку. Хоча насправді це материнська плата нового зразку. Тільки декілька людей написали мені про це. Тобто більшість людей взагалі не розумілося, про що йде мова, лиш би коментувати гнилі коментарі. До речі, всі, хто хочуть, будь ласка, ви тільки допомагаєте моєму відео розповсюджуватись далі і далі. Так, далі. По материнським платам. Гляньте, пожалуйста, оце материнська плата нового зразку. Оце материнська плата старого зразку. Відеокарти також йдуть до материнських плат нового зразку. Дивіться, це відео не створене для людини, в якої один ПК, і вона рахує, що розібрати його і відправити це нерозумно. Так, згоден, це нерозумно. Це відео направлене для людей, в яких даного матеріалу, тобто хламу, є об'єм. Якщо у вас є об'єм даного матеріалу, будь ласка, звертайтесь, пакуйте посилки, відправляйте, все буде пораховано і розраховано.